Маєш по центру, да.
Добрий ранок, Україна, добрий ранок, українці, добрий ранок всім нашим захисникам і захисницям. Особисті вітання хочу передати нашому директору. От, хлопці, вам усім вітання. От, ще особисті, от, вітання на Торецький напрямок, на Дружківку. От, Андрію Костянтиновичу, вам велике, велике вітання. На Вовчанському напрямку Володимир Іванович, тезка мій. Вовчик, ви дивитесь мене, знаєте. От. От, ми трошки волонтерам допомагаємо, чим можемо. Оце так. Сьогодні обратно виїхали на риболовлю на Дніпро. От, під'їжджаємо зараз до міста рибалки. Зараз вам покажу дорогу. От їдемо по дорозі до турбази. Зараз починаються зліва і справа плавні. Оце такий перешийок. От. І заїжджаємо ми на острів. Турбаза називається Дніпровські світанки. О, сьогодні буде риболовля з ночівлею. От, будемо ловити цілий день. Потім ночівля на турбазі. От. Ну все, потихеньку їдемо, впереді он вже конкуренти появилися. Будемо під'їжджати зараз до турбази. Ну ось, заїхали ми на турбазу. От, хлопці виходять.
Наші вітання.
Хлопці виходять.
Хлопцы, будьте здоровы и счастливы. И дай Бог нам победы.
Добрий ранок всім рибакам.
Будемо пробувати сьогодні рибачити. Ну а тепер хочу показати, що влазить в універсал Дачія Логан. О, це ми їхали в чотирьох, в салоні взагалі нічого не було. А це ось зараз будемо витягувати наші речі. З чого починається рибалка? Нам треба розпакувати і достати речі із багажного відділення.
А влазить дуже багато, так?
Да, Віктор Юрійович каже, що от, все, що дуже.
Ні, щоб скромно взяти з собою, а то і чайники електро з собою, все беруть.
Сьогодні погода проти той рибалки.
О, котики.
Усього 8 градусів мороза.
На лід дивився, а ти вже тут.
Вітра поки немає. Погода комфортна.
Тепло, сравнительно тепло.
От. Будем пробувати сьогодні рибалити по всій програмі.
Наче і вітер не дуже сильний.
От. Так що зараз переодіваємося, от, і виходимо на лід. От, зараз заходимо на турбазу. Заходимо на турбазу, така стоєчка. О, класні тут номера для відпочинку. От, зараз ми все скажемо. О. Так от, у четвер було день народження нашому рибаку. Ми з Віктор Георгійовичем, я показую, от, зробили наш подаруночок. От, це вам поздоровляємо.
Дякую.
Міцного вам здоров'я,
Ушки, Віктор Іванович.
Дякую.
щоб риба ловилася лучше усіх.
Дякую.
От, з днем народження. От. От. Так що <clears throat> поздоровили нашого товариша. О, далі буде. Ну ось, вийшли ми вже на лід. От, потихеньку будемо йти на наші риболовні місця.
І отак, Владимир Иванович, і отак 5 кілометрів.
Сонце всходить. Ага, ну це шутка, 5 кілометрів ніхто не буде йти. Ага. Може з кілометр.
825 метрів.
Во, 825 метрів, ви чули всі. Приїдете на Мишурин Рог, від берега считайте 825 метрів і сідайте. І не треба ніякої локації, ніде нічого. О. Головне обрати, от, напрям руху вірний.
На сонце.
От, на сонце. От куди ми і йдемо. Вперед на риболовлю.
Не, ну погода бомба. Погода бомба, Владимир Иванович.
Погода бомба, хоча казали, що вітер буде, здувати усе буде.
Я не ожидал. Да.
Ну, будемо пробувати.
Так что политику Ютуба ты не нарушишь.
Ні. Так, ждемо кльов. Потихеньку ловиться. Опа, є. Ви бачили, як придавило поплавок. Віктор Григорович щось піднімає.
Опа, невеличка, но є.
Опа.
Стоять.
І в такому режимі на поплавочок потихеньку риба ловиться.
Нацепляємо паріка. Як живий опарік, так і клює.
Свіжачка.
Кивочна вудочка стоїть. Мої вудочки стоять, щось притихло, закормили, притихло.
Задумалась.
Угу, думає. Чекаємо на кльов. Антон закармлює.
Кормиться. Птички нема вообще, да?
Немає. То ти зацепив? Та ні, не зацепила, хорошо вона його
Дергало, дергало.
торкала, да. Віктор Іванович.
Сейчас, конечно, вітер менше став.
Та, вообще, сейчас, сейчас вообще.
Сидеть обалденно. На камеру мимо.
Був кльов, да. Нічого, нічого. Палатка стоїть. Зараз чуть-чуть підігріємось на вулиці і підемо в палатку. Антохи покльов.
Нефиг кормиться.
Так а що сидіть без приманки вообще? Може ж вона мальок-мальок, а потім і підійде.
Малька
Сразу малек візьмете, а потом пізніше крупно.
Клює, клює, в ополонку, дивись.
Бачу, бачу, бачу. Але запутаємося.
Тягни, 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 тягни. Та не запутаємося. Бери, бери, бери. Там то хороше, вона як гойдає, так гойдає. Я ж бачу по покльову. Малюк б'є, а ця.
Бачите, яка гарна. Ну так от і протягуємо. Віктор Іванович заморився, піднявся вже. А ми поки тут просматрюємо. Ось Антоха вкидає приманку, а там зразу і прокльов.
Тож, треба не прозівати.
Зараз і ми візьмемо кормака, підемо закормимо у палатку. Так, обратно ця вудка. Поплавок гойдає, гойдає. Продовжуємо.
Він тобі розкаже, коли ти вмер, блядь.
Сидимо в палатці. Поприветствуй.
Буде пісня розказувати.
Опа, поклевка.
Поклевка есть у нас. Тронуло, тронуло.
И отошла.
І отійшла.
Самое главное, чтобы недалеко. Включена?
Та ні, там нема нічого.
Но нема нічого, ось воно болтається. <laughs> Нема нічого.
Оце таку витягнув.
Оце таке, що нема нічого, да.
А як вспомниш,
Це таке, що нема нічого.
Ну котики будуть доволі.
лошара, блядь.
Да, коти будуть довольні. Що у нас тут? Поки нічого, да?
Опа.
А тут раз і намірів.
Деп и все, понимаешь? Давай, давай. Не хоче. Мелко.
Так, у Віктора Георгійовича кльов на дві зразу. Вон. Ось дивимося, вон, бачите, як поплавки стрибають. Що той, що той. Ну.
Хай вони лучше тонуть, <laughs> чим скачуть.
Ви не повірите, тільки включили камеру і зразу все прекратилось.
Мелкая. Стук-стук і все.
А ну кивок підтягніть. Може, на кивок увала.
Давай подивимося на кивок. Пошевелила там. Не хоче. Вот это она была. Ты видел, как потопила?
Ні, камера бачила, я не бачив.
Да ты шо? Плавно и на дно. Ниже лунки ушло. Это была поклевка, конечно. Давай, давай, смелей. Сейчас пошевелим, и она подойдет. Вот так, давай. Мимо.
Ось це клює.
Я вижу, вижу. Ну что ей надо? Потопила же уже все, да?
Да.
Ну, мелкая, видишь, она не ушла.
Пробуй.
Не-не-не.
Та пробуй, вона ж його качає. Вон та-та-та-та.
Да елки-палки. <laughs> Не, это мелочишка подошла, Володь.
Оце тобі на камеру, бачиш?
Ну, что тут можно сказать? Мелкая.
Так, поки так. Ось і закінчилася рибалка наша. От, будемо збиратися додому. 2 дня от сиділи на льоду. От. Рибаків багато по всій акваторії. От, Віктор Георгійович, побажання.
Всем, ребята, успехов вам, быть живыми, здоровыми и счастливыми.
Віктор Іванович, побажання нашим знайомим, рибакам, хлопцям.
Ловіть рибку і крупну, і маленьку.
О, да, таке побажання, Антоха.
Всім гарного дня і гарних уловів.
О. Ну, все теж. Антоха трохи підрибачив. От такий розмір, такий розмір. От, є такі густиря, да, густиря хороша.
Густера ось, бачиш? Глянь, яка гарна густера.
О, що, така рибалка. Ну, а тепер я покажу, що я піймав сьогодні. Зараз ми на віса кинемо.
Включаємо.
А ну за сонцем давайте станемо. Ага, отак, отак.
Кілограми.
Так.
Та тут
Так, що у нас там виходить?
Три, почти три.
Да, почти 3 кілограма. Ну це норма. Норма. Зараз я висиплю, вам покажу теж, яка риба.
У вас риба вообще. Ось нога для сравнення, подивіться.
Да. Дивіться, ось яка. О.
Гарна риба, а густера яка, а?
Гарна риба. І густирь. О. Ну, це на мінорній ноті. Будемо закінчувати рибалку. Не без риби, риби наловили, відпочили. От.
Бомба.
Віктора Івановича з днем народження поздоровляли. Ого. Так що все буде Україна, все буде добре. От, до слідуючих рибалок.